День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка. Від краю до краю два метри вісім сантиметрів. Від краю до краю один метр сорок сантиметрів. Висота узголів'я один метр. Це ліжко йде з вбудованим матрацом. Спальне лі-, спальне місце в цьому ліжку один метр сорок сантиметрів на два метри. Наповнення матрацу – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. Основа під пружинним блоком – дерев'яний брус. Ліжко на підлозі розташувалось на маленьких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на дива-, на ліжечко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!